Вважаю, що кожній людині на протязі свого життя важливо розвиватися і навчатися. Не зря є у нас прислів'я «вік живи, вік учись». А мені, як представнику органу місцевого самоврядування, це є надважливим завданням.
Бажання нових знань, жага до нових знайомств.
Шалене бажання бути корисною для своєї громади.
Наша громада зараз знаходиться в зоні активних бойових дій і була дуже сильно пошкоджена, і тому саме зараз ми повинні вже розуміти, як ми будемо відновлювати нашу громаду. На даний час дуже актуально поповнення нашого бюджету недержавними коштами, тому що бюджет наповнювався саме податками налогоплатників, які використовували наші землі, але зараз землі заміновані і наповнення бюджету не здійснюється.
Вкладати в наш розвиток – це нібито не має сенсу, адже ми в активних бойових діях. Але насправді ця позиція особисто мені і моїм колегам не дуже зрозуміла, адже населення дуже багато, яке потребує сьогодні вже відновлювати.
Нашою зараз першочерговою задачею є навіть в цих складних умовах зберегти те, що ми можемо зберегти.
Я вважаю, що саме зараз необхідно залучення коштів недержавного сектору для відновлення Великописарівської територіальної громади.
Питання відновлення є актуальним для Великописарівської громади, багато руйнувань. Люди не всі покинули територію по різним причинам, вони потребують надання соціальних адміністративних послуг.
Для того, щоб здійснювати і надавати ці послуги, вже зараз потрібно відновлювати наші будівлі і наші приміщення.
Ніхто з нас не розуміє, як довго буде тривати війна. Ми хочемо, щоб вона закінчилась як можна швидше. Ми маємо навіть в цих обставинах розвивати нашу громаду.
Коли закінчиться війна, в нас вже не буде часу тренуватися, ці робити методи спроб та помилок. Ми повинні вже чітко розуміти наш регламент дій.
Я лідер відновлення, тому що я народилась, виросла в Великописарівській громаді, і в мене шалена мотивація повернутися додому.
Тому що я не боюсь брати на себе відповідальність. Я хочу відновити громаду.
І я розумію, що мої знання можуть знадобитися саме при відновленні нашої громади.
Вважаю, що маю сили, маю деякий досвід, який може бути використаний для, на благо нашої громади.